Так, чи справді туалетний папір може бути шкідливим?
Туалетний папір – це, в принципі, шкідлива штука. Це дуже нефізіологічно для нашої ділянки. І я розумію, що після цієї відповіді полетять негативні коментарі, тому що для людей дуже ок чистити умовно зуби двічі на день, а от мити після...
Ой, я не погоджуюсь з вами. <laughs> Це не ок для більшості людей.
Ну, хоча б це не сприймається так, що ви все брешете, на це не потрібно. Але направду після кожного акту дефекації варто підмиватися водою. У нас має бути культура встановлення гігієнічних душів, бідешок, які встроєні в унітаз, як це там в країнах Японії умовно. І після акту дефекації омивати цю ділянку, тому що туалетний папір під час тертя він травмує цю ніжну зону, там виникають мікросадна, і в них ще додатково втираються залишки калових мас, і це може сприяти розвитку проктологічних хвороб. Тому культуру треба в цей бік трошки змінювати, і це призведе до того, що будуть зменшуватися кількість цих патологій.
А про культуру точно поговоримо, бо впевнена, що багато не знає, як це робити.